Для кожної віруючої людини саме головне на цій землі – виконати Божу волю. І так як ми живемо в сучасному світі, у нас є сучасний спосіб виконання Божої волі. Це проповідування Євангелія Ісуса Христа до країв землі через соціальні мережі, в тому числі через YouTube. Тому що YouTube – це така велика платформа, де дуже багато інформації і дуже багато людей. І тому наші пастори розказали нам секрет. Якщо правильно переглядати проповіді, де проповідується чисте невикривлене Євангеліє, то тоді ці проповіді вони будуть досягати до великої кількості людей. І ми будемо бачити пробудження на цій землі. Тому приєднуйтеся до місії Слова Боже, щоб виконати Божу волю. Це зовсім не важко в наш теперішній час. Все відбувається онлайн. Просто нажимаєш декілька кнопочок і можеш проповідувати до країв землі. Тому Бог спитає кожного, що ми тут робили. Давайте будемо відповідальні і будемо виконувати Божу волю разом.